Як у них прийнято знайомитися з жінками? Чи дійсно на вулиці не прийнято виявляти інтерес до жінки? Бачиш, існує такий міф.
О, о, це не міф, це правда.
Ага, це правда?
А у нас, у нас навіть є закон про це.
Супер. В сенсі?
Е, про те, що вважається як harassment, harcèlement. Ем, ну, як сказати, я не знаю, як це перекладається. Ну, коли ти знаєш, ем, не, до, не домагання, але майже вважається так. Якщо, наприклад, ти приходиш е, до дівчини і ти е, кажеш, можна познайомитися з тобою?
Наполегливо, так саме не
Та, та-та-та-та-та. А, ну, це е, так, це взагалі не прийнято. Але ні, це не дуже прийнято.
знайомитись на вулиці? Ні?
Ну, серед молодих, е, як, ну, перше за все, це, перепрошую, але це через поведінку деяких мігрантів. Я, ну, я відверто тобі скажу, це через поведінку деяких мігрантів з Магребу чи з цих країн, які просто постійно, ну, кричать на дівчат, наче що вони якісь собаки, знаєш, о, іди сюди, типу, от, давай познайомитися, о, давай оцей, типу, знаєш, і, і це саме через це, що тепер молоді, чемні французи не можуть просто нормально познайомитися з дівчатами на вулиці.
Та-та-та-та, зневажливе ставлення.